Сьогодні перше червня і час головних новин на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Для вас працює Дар'я Рубан. Вітаю! Стежте за нашими сторінками у соцмережах, адже ми там, де влада закриває очі на людські проблеми. Тож підтримайте нас вподобайками, а далі про важливе. У День захисту дітей російська ракета у Деснянському районі Києва вбила дев'ятирічну дитину та двох жінок. Також ще чотирнадцять людей отримали поранення. Як розповів чоловік однієї з загиблих, вони бігли в укриття, яке виявилося закритим. Через декілька хвилин на це місце впав уламок ракети. Нині ж охоронець, який не впустив людей, перебуває під слідством. Цей трагічний інцидент викликав обурення і в білоцерківців, які вночі потрапили в аналогічну ситуацію. Як розповіли нашій знімальній групі мешканці Таращанського масиву, під час повітряної тривоги, прибігши до школи «Казка», охоронець не впустив їх всередину. Кілька родин з дітьми вирішили хутко бігти в укриття до сусідньої гімназії номер двадцять два. Але й там двері виявилися під замком. Тож білоцерківці викликали поліцію, але й ті не змогли змусити сторожа впустити всіх до сховища. Тому написали заяву.
Це страшно, коли летять ракети, і в тебе є там дві-три хвилини, коли ти можеш зібратися і якось привести дітей. Ми не ходимо, я вам скажу чесно, я не ходжу в укриття заради себе, я ходжу в укриття заради дітей, щоб дитина бачила і дитина свідомо знала, що це небезпека, що вона має перебувати в укритті. Під час повітряної тривоги ми зібралися швидко з дітьми і вирішили піти в укриття у наш заклад, де дитина навчалася. Вчора був останній дзвінок. Прийшовши туди із сусідами, ми побачили замок, який висів на воротах, да, і охоронець, ми його набрали, він вийшов і сказав: вибачте, я вас не пускаю, тому що навчальний рік закінчився, канікули, у мене вказівка керівництва. Все.
Єдиний на даний момент зреагувала дуже швидко, це наша поліція. Вони швидко приїхали на виклик, все оформили так, як має бути, і сказали, чекайте відповідь. Ще скільки повинно бути смертей, і щоб якась була реакція нашої влади. Да, сьогодні наш мер офіційно по пабліках дав заяву, що ховайтеся в укриття. В які укриття? В будь-якому закладі є охорона приватна, либо той же самий сторож, який може відкрити те укриття і закрити те укриття. Ніхто не йде туди не танцювати, не співати, а люди хочуть зберегти своє життя, в першу чергу своїх дітей.
А ось очільник Київської обласної адміністрації Руслан Кравченко зазначив, що про всі факти неналежного функціонування укриттів варто повідомляти на гарячу лінію, номер телефону якої ви бачите на екрані. Натомість міський голова Геннадій Дикий запевнив, що у місті облаштовані понад двісті п'ятдесят укриттів у школах, садочках та багатоповерхівках, та порадив білоцерківцям робити дублікати ключів.
Ключі знаходяться всі у старших будинків, а також в кожного старшого під'їзду. Будь ласка, візьміть ці ключі, зробіть собі дублікати. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Сьогодні в міській раді немає можливості біля кожного укриття поставити охоронця.
дванадцять екзаменаційних центрів зі складання мультипредметного тесту працюватимуть на Білоцерківщині. Це рекордна кількість у порівнянні з іншими районами області. Як повідомляє Київська ОВА, загалом цьогоріч Ен Ем Те складатимуть понад п'ятнадцять тисяч школярів, серед яких значна кількість переселенців. Зазначу, основна сесія відбудеться з п'ятого по двадцять третє червня. Діти вже отримали запрошення. Екзамен триватиме три години та включатиме завдання з української мови, математики і третій предмет на вибір. Здебільшого це історія України та англійська мова. Додаткова сесія відбудеться з одинадцятого по двадцять четверте липня для тих, хто не зміг подати заяви на основну, а також у разі довготривалої повітряної тривоги під час основної сесії Ен Ем Те. Також, як запевняють чиновники, всі п'ятдесят пунктів області мають укриття, комп'ютери та доступ до інтернету.
Центри створюються або в закладах загальної середньої освіти, або в коледжах, або в університетах. Основною вимогою є можливість обладнати аудиторії комп'ютерною технікою. На пункті тестування має бути від сорока п'яти до шістдесяти комп'ютерів в спеціальних лабораторіях, аудиторіях, класах. Там має бути хороший інтернет і, відповідно, персонал, який працює із нашими абітурієнтами, які будуть вступати в заклади вищої освіти.
першого червня у світі відзначають Міжнародний день захисту дітей, який покликаний привернути увагу на проблеми юних громадян. Так, у гімназії номер п'ятнадцять для учнів провели квест по десяти локаціях. Зокрема, малеча танцювала, фотографувалась, змагалась командами, малювала та інше. Також присутні збирали кошти на потреби зе ес у.
В нас відбулося дійство, захід, можна сказати, що це було свято для дітей з особливими потребами і взагалі для дітей з нашої школи. Було багато локацій, на яких діти розважалися, робили майстер-класи, фотографувалися. Їм також роздалися подарунки, смаколики різні від представників, багато хто нам допоміг в цьому. Я думаю, що дітям все сподобалося, все було цікаво. Так само на нашому святі було дуже багато гостей представлених.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги.
Свято дуже класне, і сьогодні День захисту дітей. Я думаю, що це свято покращить всім настрій. І мероприятие дуже сильно прикольне за те, що багато народів, багато дітей, які розвиваються, які малюють, дуже пригають, там наліпки збирають.
Тільки зробили оце орігамі, і тут повітряна тривога загуділа, і все, в підвал спускатися треба.
Тим часом на Томилівській волонтери власними зусиллями облаштували новий парк «Дитячі мрії» та відкрили його для малечі. Для них організували розваги з аніматорами, встановили батут, гойдалки, спортивний майданчик та багато інших цікавинок. На свято приєдналися й інші діти з мікрорайону Незалежності. Зазначу, сквер створили благодійники організації «Важливі дії» без жодної участі міської влади. Також на свято завітали відомі спортсмени, зокрема, чемпіон світу за версією W B C Олександр Гвоздик.
Така кількість людей каже про те, що таких заходів та таких майданчиків тут у Білої Церкві не дуже багато. Тому це дуже здорово, це велике свято для дітей в першу чергу. Мені подобається, що діти можуть а, грати, насолоджуватися, отримувати безкоштовні напої, морозиво. Тобто це супер.
Я була вже на батуті, поки що не була ні на одній качелі, хоч не хочу. <laughs> Тут дуже класно, дякую важливим діям, що вони поставили таку прикольну площадку.
Чи будеш сюди приходити з друзями?
Та я тут живу.
У нас був район наче вимерший, а зараз ожив. Просто ми ж діти живуть і ми живемо.
Да. Да, ми не думали, що у нас так багато є дітей, оказується, в цьому районі.
І ми дуже вдячні, що ви зробили нам тут такий гарний відпочинок для дітей, для взрослих. Ми йдемо з Ліваневського, сядемо, дихнемо і пішли далі.
Мені сподобався найбільше батут атракціон. Дуже витрачує сили і ніколи не бачив, що в парку роздавали безплатне морозиво.
Чи будеш сюди приходити з друзями?
Так.
Напередодні Дня захисту дітей для білоцерківської малечі в парку культури та відпочинку імені Шевченка облаштували різні локації піротехніків, медиків, пожежників, поліцейських та інші. На них фахівці демонстрували надання першої допомоги, правила дорожнього руху та як працюють спецавтівки. Крім того, поруч з танцювальним майданчиком працювала дитяча точка спільно від ЮНІСЕФ, де для малечі провели майстер-класи.
Дуже гарний захід. Е, Старша дитина дізналася, як рятувати, можна врятувати людину, дати першу допомогу. А хлопчику меншому сподобалось, да? Поліцейська машина тобі сподобалась? Да. Да, ти все нажимав там, не можна було витягнути. І з пожежної теж, тобто якби дізналися теж, які машини, чим укомплектовані.
Мало хто знає, але в Білій Церкві працює квіткове господарство, завітавши до якого неможливо втриматися від емоцій та захоплення, а різноманіття рослин просто вражає. До білоцерківських Нідерландів завітала наша знімальна група. Про те, як вдалося в одній локації зібрати неймовірну кількість колоритних рослин, дивіться в матеріалі.
Ландшафтний дизайнер Олена – засновниця та власниця найбільшої білоцерківської квіткової локації. Та до повномасштабної війни жінка разом з командою флористів шість років озеленювала Маріуполь. Одним із їхніх проєктів був мальовничий парк безперервного квітування «Веселка». Від колись повного життя прототипу голландського королівського парку залишилась лише назва. А це той самий парк, але вже після того, як на його територію ступили окупанти.
Це дуже боляче. Боляче не тільки коли люди помирають, але коли помирає те, що створено, краса була створена, це все знищено окупантами. Великі прильоти бомб були на ці парки. Квітування починалося з лютого місяця і до грудня. Починало це все з першоцвітів, крокусів, тюльпанів, нарцисів, а підтримувало вже квітування це гортензії, азалії, інші багаторічні культури. Найбільший парк, який ми створили до початку війни. До початку війни ми його закінчили в грудні. В лютому вже почалась війна, в грудні це був парк імені Гурова. Це, мабуть, надзвичайно красивий парк. Люди не вспіли ним ще насолодитись, бо він був новостворений.
М, Це був парк е, з територією п'ятнадцять гектар.
Ідеї та ескізи Олени, які втілювалися в парках, скверах поруч зі школами та садочками Маріуполя, тепер знаходять своє місце у Білій Церкві. Тож не потрібно їхати у Нідерланди, аби полюбуватися плантаціями квітів. Достатньо заглянути у ці теплиці.
Як стверджує пані Олена, головне – це перемога, адже після неї обов'язково все відновимо. А поки жінка керує справжнім квітковим оазисом, в якому очі розбігаються від краси, ніс шаленіє від різноманіття ароматів, а відчуття наче потрапили у справжню казку.
За сім років з однієї теплиці підприємство розрослося до неймовірного квіткового едему площею понад пів гектара. Починалося все з вирощування квітів, але згодом основним асортиментом стали багаторічні рослини. Кольорова гама тут вражає, адже, як ділиться засновниця барвистого господарства, вона постійно прагне мати всі можливі відтінки та сорти квітів. Від фіалок, пеларгоній, гвоздик, ромашок до гортензій, роз та хвойних.
У кожного свої потреби, від маленького балкончика до великої усадьби. Це вже в залежності від замовника, від покупця. Е, Навіть якщо людина купує одну квіточку, це вже для неї приємно і е, це є своя, свого роду фітотерапія. А особливо в такі часи, по- повоєнні часи, я вважаю, що люди мають е, садити квіти, щоб відволікатися від нинішніх проблем. З дитинства, так, з дитинства я дуже любила квіти. Е, Мої ще бабуся і дідусь займались квітами, мої батьки. І, е, мабуть, це десь передалося по е, поколінню.
Тому улюбленою справою займається вже майже двадцять років. І в цьому їй допомагає ціла команда. Розповідає, через війну частина працівників виїхала за кордон, але їх замінили не менш професійні хлопці та дівчата з окупованих міст. Крім того, Олені допомагає вся родина. А ось думку про те, що квітникарство не чоловіча справа, спростовує менеджер Віталій.
Прийшов на роботу сюди під час повномасштабної війни. Е, Скажімо так, коли сюди приходив на роботу, я поняття не мав, що таке квіти. Для мене це все було просто цвітна трава, <laughs> скажімо, грубо говоря. Е, Прийшов я сюди абсолютно з нульовими знаннями, е, нічого не знав. Е, Ну, скажімо, як всі кажуть, що опит, ну, якби робота дає більше якби поняття про спеціальність, ніж теоретичні знання.
Все на ходу просто вчиться. Ми працюємо з живим, це не двері, які можуть постояти. Воно все живе, за всім потрібен догляд. І якби, щоб це все підтримувати, це дуже велика робота, дуже велика відповідальність, і ми з нею справляємося.
Від маленького горщика до витонченого суцвіття – все це прикрашає здебільшого приватні будинки та парки міст. І для багатьох українців це справжній рай для душі.
На майбутнє я бачу дуже квітучою Україною. Вона розквітне, переможе і все буде гаразд.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
На цій колоритній ноті я ставлю крапку в сьогоднішньому ефірі. Дякую, що були з Еспресо Біла Церква та довіряєте надійним джерелам інформації. Не ігноруйте повітряні тривоги, дотримуйтесь правил двох стін та бережіть себе і рідних, бо нам ще разом творити успішну громаду. Хороших вам новин, до зустрічі!